Я би хотіла сказати, що я дуже рада вас знову бачити.
З нагоди Дня Святого Миколая Закарпаття знову відвідала депутатка, речниця української меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса. Зустріч з вимушеними переселенцями відбулася у церкві Української реформатської громади. Ліліана Грекса зауважила, після свого візиту в листопаді вона намагалася надати якомога більше допомоги внутрішньо переміщеним до нашого краю особам.
Я працюю над тим, що ще більше людей допомогло цій спільноті, яка тут знаходиться в Сваляві. І мені вже вдалося договоритися навіть з герцогинею з Великобританії, яка з радістю приїде наступного місяця сюди, щоб допомогти. І чекає вже список від цих родин, щоб вони написали, що, що їм потрібно. І також приїхав з нами разом в делегації директор Національної бібліотеки Угорщини. І він не тільки ці книги привіз, які ми разом видали з Національною бібліотекою, а також попросив своїх співробітників, щоб вони збирали якийсь подарунок для цих дітей, які тут живуть в Сваляві, і вони також передали подарунки цим дітям.
Депутатку угорського парламенту супроводжувала делегація Національної бібліотеки імені Іштвана Сечені, яка привезла в подарунок українську версію угорських народних казок у викладі Віра Ченге Залка «Рібізлі на краю світу», опубліковану спільно з громадським об'єднанням «Нова хвиля».
Це не випадково, що я приїхала сьогодні, бо я хотіла якесь диво привезти для цих дітей тут, для цих переселенців на Закарпатті. Бо минулого разу, коли я тут була, тоді я бачила, що як багато тут дітей є. І я думаю, що у мене також донечка вдома, і що вона би робила в такій ситуації. І зато ми знов приїхали для того, щоб дітям подарувати книгу «Рібізлі на краю світу». Ця книга була перекладена в Угорщині, угорські казки на українську мову. Ну і також, звичайно, українські угорські шоколадки я привезла.
Діти отримали подарункові набори, що містили солодощі, книжки та інші подарунки, зібрані працівниками Національної бібліотеки імені Іштвана Сечені. Матусям гості з Угорщини вручили продуктові набори. Ліліана Грекса повідомила, що планує у січні відвідати Закарпаття із несподіваною гостею.